Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, миру, добра. Друзі, ну що, у нас, в принципі, в магазині прям цікаво нічого немає, но залетів отакий от покупний набір. Є вони і з меншою кількістю, з меншою кількістю золота на них треба тратити. Ну, для вас, друзі, я вирішив та для контенту склепати за п'ятнадцять тисяч п'ятсот десять контейнерів, повідкривати. Чому я ще вирішив, так як у мене, бачите, двох танчиків тут немає, хотілося б отримати новинку. На танк п'ять відсотків, остальні всі нагороди, бачите, які серебро, камуфляжі, вільний, бустери, ну все як зазвичай. Відразу скажу, що мені окупитись треба, щоб випало три машини. Ну, ви самі розумієте, тут хоча б за одной яку-нибудь отримати, щоб хоча б в менший мінус попасти. Тому подивимось. Проценти, ну, дуже малі. Дуже рідко буде падати, але, друзі, для конт-, для контенту ліплю. Так що не забуваємо вподобаєчку, смачненьку, коментарик і обов'язково підпишіться, друзі, так як такі відкриття зараз не часто роблять, тому, я думаю, вам буде цікаво і комусь таке та й понадобиться таке відкриття. Ну що, купуємо, відкриваємо і дивимось. Перший відкриється звідси, зрозуміло. Так, і чотири нагороди, нічого не падає. І бачите, знову ця лагова тема. Було в мене п'ятдесят шість тисяч золота, зараз обніщаємо трішки, так. Ну що, перший нічого не дало, будемо відкривати по одному. Їдемо. Так, що дасиш цього разу? Також чотири нагороди, я так розумію, коли випадає одна, це або танк, або камо. Ну, знову нічого, міняємо золото на всякий шлак, друзі. Не раджу, не раджу, не робіть цього. Я погнався тільки за танком, якого в мене немає, хоча я розумію, що він мені випав, ну це прям мізерний процент, самі розумієте. Сім контів залишається. І знову мимо, знову шлак. Коли вже буде що цікаве, ну, звісно, як узнаю, відразу вам напишу, буду моніторити періодично. Ну, половину ми пройшли, нічого не отримали, прям, ну, от слова зовсім. І я так відчуваю, що таке воно, напевно, і буде. Да, зальот, друзі, дивіться. п'ятнадцять тисяч п'ятсот золота обміняв на серебро, на бустери, на вільний і три. Ну от прям, якщо зараз три танчика випаде, то я купився. Первого ні, я вже в мінусі. Так, давай ще. Давай, нічого не давай. От так. Все по сірому і крайній давай.
Також. Все, отлично. Прям, ну, я більше купувати не буду. Талісмани підназбиралися. Витратив п'ятнадцять п'ятсот. Можна сказати, підбомжовуємо. сорок тисяч золота, плюс там можу в сховище ще там щось поміняти, намутити. Ну таке. В общем, показав, розказав. А вам вирішувати. Мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па.